Економісту, де він каже: на полі бою ми не можемо, ну ми не можемо перемогти такого гіганта, як Російська Федерація, яка підтримувана Китаєм, яка підтримувана К Н Д Р, Іраном і, і ще низкою країн осі зла. Ми не можемо, тим паче, коли ми бачимо, що західні демократії, ну даруйте, але не так пробуксовують, прогальмовують. Так, демократія — це така форма правління, як там, ну, знову ж таки, це вже я політологію вдаюся, але те, що я спілкуюся там з дипломатами нашими, вони говорять, вона потребує пролити кров. Тому що, на жаль, це кров українська. І ось, ось ця от...
Цікава ситуація. Захоплення Росії Часового Яру. Це, ймовірно, питання часу. Сидить експерт, який не був на фронті, військовий експерт, і розказує, як треба воювати. І як усі хорошо знають, як, як повинні люди в окопах здержувати противника. А він буде лежати на дивані і здержувати свою жінку. А ці хай здержують в окопах противника. Він розкаже, як, чи вовремя здали, чи не вовремя здали.